Зима продовжується. Небесна канцелярія сьогодні підсипала нам ще десь приблизно десять сантиметрів свіжого гарного снігу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel.
Глянь, ці beauty.
Ми зараз йдемо від готелю «Весна», спускаємось вниз сходами до бювету. Можливо, хтось сьогодні буде на, на бюветі з е, анонсом концерту. Ну, сьогодні Олег Скрипка у Трускавці, Палаці культури Шевченка. Тому я не знаю, чи він буде, чи не буде. Відомі співаки зазвичай рідко приходять на бювет, хоча він в Трускавці ще не був, так як сказали, що він тут вперше. Ну, йдемо, подивимось. Сьогодні тринадцяте січня і зараз вже дванадцята двадцять. Ну, небагато людей ходить зараз по вулицях, оскільки, бачите, погода ускладнена, дуже багато снігу, дуже багато вже розчистили снігу. Вчора від обіда, як розпочав сніг падати, так аж тільки що півгодини тому закінчився. Магазин «Східні солодощі» зачинений. Ну, сьогодні понеділок, сьогодні багато хто відпочиває, оскільки люди працюють і в суботу, і в неділю, а понеділок роблять для себе ніби такий вихідний. Вчора в Палаці культури Шевченка виступав Віктор Винник. В суботу він був на бюветі, в неділю був на бюветі. Також я вчора на бюветі в обід був, знімав відео, але вчора було менше снігу. В суботу також відвідав крафтову сироварню, друзі, відео також є на каналі, хто хоче цікаво подивитись ціни на сир і яка там продукція, і взагалі що там пропонують. Бачите, афіші ще не обновили, ще є з минулого тижня афіші. Завтра буде Роман Скорпіон. Післязавтра, здається, Дмитро Андрієць. Він раніше приїжджав з Тонією Матвієнко на курорт. Ну, співати я маю на увазі, Палац культури Шевченка. Ось. Ну, а далі ще буде Євген Літвінкович цього тижня. Немає зараз багато людей на бюветі. Можливо, якби був анонс концерту, то було набагато більше людей, але так. Люди прийшли, попили водички і пішли. А хто не п'є водичку, п'є в своїх санаторіях чи готелях, то сюди навіть і не приходить, бо ну, погода така собі.
Скрипка. Квиточки на концерт продаються. Ну а завтра в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон в супроводі шоу балету.
Вітру немає, сніг вже перестав.
п'ятнадцятого січня в гостях заслужений артист України Дмитро Андрієць з концертною програмою «Ми єдині, Україна у нас одна».
Хоча у Трускавці людей вистачає.
шістнадцятого в гостях суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович.
Вчора ввечері ходив в кінотеатр «Злата» на фільм «Потяг тридцять першого грудня».
двадцятого січня на цю концертну програму запрошує заслужений артист України Михайло Гнилка в супроводі музичного гурту «Ара».
Якось я забув, як назва точно називається, але український гарний фільм. Мені дійсно сподобалось. Було дуже багато людей на фільмі у вечірній час.
двадцять другого в гостях заслужений артист України Петро Чорний.
І потім після фільму ще вийшов на вулицю, досить такий гарний падав сніг і було дуже багато людей в центрі міста.
Академічний обласний музичний драматичний театр.
В суботу в вечірній час також було дуже багато людей.
Скрипка.
Тому не всі люди, які приїжджають на курорт, ходять до бювету. Дехто взагалі навіть і не і в готелях, і в санаторіях також водичку не п'є, просто приїхав змінити обстановку, відпочити. Стежки розчистили, ну бачимо, приблизно десь десять сантиметрів снігу є. А вже сьогодні на ніч і завтра на ранок там десь біля дев'яти градусів морозу очікують. Я думаю, що в горах буде більше. Але Трускавець, погодьтеся, зовсім по-іншому виглядає, коли от гарний білий свіжий сніг випав. Зовсім місто по-іншому виглядає. Ялинку ще в Трускавці не розбирають. Не знаю, цікаво, коли. Ну, коли сніг є. І веч- вечором дуже гарна підсвітка з цієї ялинки. Гарна локація. Ну, бачите, січень так розпочався. Було тепло, плюс десять, потім знову сніг, потім знову плюс десять, і тепер, бачите, знову сніг. Зима не відпускає, так що я думаю, що в лютому буде ще більше снігу. Читав, друзі, під одним із відео коментар. Е, ну, я там проходив біля сувенірного ринку, і там є турагенції, які пропонують екскурсії, куди поїхати. І ви запитали там, куди можна з Трускавця поїхати, якщо ви приїдете скоро на відпочинок. Отже, друзі, е, такі найпопулярніші екскурсії — це Уріч та Східниця від триста п'ятдесят гривень, Скелі Довбуша від п'ятсот гривень коштують, Високий Верх від п'ятсот гривень, Косино Мукачево від сімсот гривень, Львів вечірній від п'ятсот гривень, зоопарк Лімпопо, ну це для дітей буде більш цікаво, коштує триста п'ятдесят гривень, озеро Синевир від шістсот п'ятдесят гривень і тур Яремче Буковель від тисячі гривень. Ну, звичайно, що екскурсій є набагато більше, також є і в Дрогобич, і в Самбір. І навіть, бачите, я знімав в суботу відео, була, ну, така індивідуальна екскурсія в крафтову сироварню можна піти. Також є місцева екскурсія. Легенди давнього курорту називається у Трускавці. Можна Карпатську Швейцарію обрати. Бойківське весілля можна, ну, багато різного є. З кожним роком появляються нові якісь маршрути, можна десь і на пасіку поїхати, скуштувати смачного меду. Ну, вистачає, друзі, вистачає і довкола Трускавця, і за межами області навіть.
Можна також в межах міста половити форель, є форельник тут, або поїхати на екскурсію в село Опака, оздоровчий комплекс Опака. Половити і скуштувати смачної форелі. Недалеко. Ну, є також ще Рибничанка, ну, я думаю, що це екскурсія Карпатська Швейцарія. Вона там захоплює по дорозі якраз ці прекрасні місця і форельник. Ну і також недалеко від Східниці є чудовий десятиметровий водоспад Лазний. Ось там є качеля. Ну, багато. Село Довге називається. Не знаю, чи з Трускавця є екскурсія, бо я там їздив просто своїм авто, але бачив, приїжджали екскурсійні автобуси, але я не знаю просто звідки, чи то з Трускавця, чи то, можливо, з якихось інших міст. А ми вже зараз йдемо майданом Кобзаря, ліворуч від нас Римо-католицький костел Івана Павла Другого, праворуч готель Парк, люди вже, бачите, відпочили і сьогодні понеділок вже відправляються додому. Я думаю, що неохоче їдуть, оскільки зараз, бачите, сніг, гарно в Трускавці і є де відпочити. Ну, хтось їде, хтось приїжджає, новий, свіжий. Можливо, вчора багато приїхало людей. Тому вчора ввечері було також у місті дуже багато людей на вулицях. Праворуч будується ще один торговий центр. Одні торгові центри. Бачите, стежки прочистили. Ну, приблизно нуль градусів зараз. Хоча на телефоні написано мінус два, але це неправда. Сніг топиться. Праворуч від нас знаходиться вілла Вікторія. Це такі, вона входить до пам'яток архітектури Трускавця. Одна із шістнадцяти вілл, які ще збереглися з давніх часів. Ну, зараз вона на зимовий період, ця вілла Вікторія, не працює, хоча, бачите, людей на курорті вистачає. Я думаю, що тут також би ця вілла була заповнена повністю. Ну, відкриється навесні. Ну і також ось ця вілла Гопляна, тепер музей художника Михайла Біласа. Також старовинна вілла. І такий вертеп встановили біля цієї вілли. А це вже Палац культури Шевченка.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Ось бачите, які концерти. Ну, це бачите ще афіші з минулого тижня. А цього тижня буде тільки Роман Скорпіон і Олег Скрипка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!